І сьогодні ми приїхали на огляд в ЖК показати вам, будують чи імітують ті ЖК, які Анна знімала більше року тому. Добудували другий будинок, вводять вже в експлуатацію, є якісь макети вже вицвівші. Між трьома будинками будують торгівельно-розважальний комплекс. Бачимо, що змін за півтора року майже ніяких. Ну, побачимо, побачимо. І так, друзі, доброго дня. І знову я, співведучий Костянтина Писаренка, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. І сьогодні ми приїхали на огляд в ЖК показати вам, будують чи імітують ті ЖК, які Анна знімала більше року тому.
Там багато будівельників.
Ну, где-то человек 170.
Це ви зараз серйозно говорите? Два будинки, 170 людей? Дякую дуже.
ЖК «Причал 8» знаходиться у нас у Дарницькому районі. Забудовник «Інтергал Буд», складається житловий комплекс з двох будинків. Перший будинок з першої по п'яту секцію здали в експлуатацію у 2021 році, шоста, сьома секції здали в третьому кварталі 2023 році. І другий будинок у нас має ввестись в експлуатацію ось-ось уже в четвертому кварталі 2024 року. Більше року тому Анна Закуцька знімала тут. Цього озеленення не було. В першому будинку вже все зроблено, а в другому ще ні. Але він вже введений в експлуатацію.
Наскільки я знаю, я Кілька днів тому заходив якраз в відділ, то вони сказали, що очікували там комісію, начебто мають отримати фінальний акт.
На сайті Лун пишуть, що відділ продажу. Як вам взагалі живеться тут?
Добре. Набагато краще, ніж розраховував.
Територія закрита чи по карткам, да, по магнітному ключику?
Да.
По ключику, да? Тому що ми були в Інтергал Буд, там було все відкрито, нас виганяли. От, ну, було діло.
Ми зайшли.
Ви зайшли без дозволу.
Дивіться, всі двері, всі калітки відкриті, відчинені.
Де? Покажіть, де ви зайшли?
Ми ж зайшли, пішли. Я вам покажу, як ми зайшли, як ми тут гуляємо.
Що, не буду гаяти ваш час. Дякую, гарного дня. По факту бачимо, що добудували другий будинок. До речі, давайте ми зателефонуємо в відділ продажу, все-таки взнаємо, чи ввели будинок в експлуатацію.
Компанія «Інтергалбуд». Вибачте, наразі всі менеджери зайняті. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Вас вітає будівельна компанія «Інтергалбуд». Вибачте, наразі всі.
Так, ну можливо, вони перетелефонують. Зайдемо зараз, подивимось на внутрішній двір. Рік тому озеленення не було. Зараз ми заглянемо. О, дивіться, яка краса. Ми бачимо, що двері закриті. Раз. Так, зроблено озеленення, зроблено дитячий майданчик, все викладено бруківкою, є смітнички, все гарненько.
Все цивільно. Ходімо далі. Другий будинок, ми бачимо, що фасадні роботи вже всі виконані і проводяться, ми чуємо внутрішні роботи. Будинок вже має введений бути в експлуатацію. І на ось цьому місці більше року тому Анна стояла, тут був просто сміття, пісок, а зараз тут гарне озеленення з прекрасною бруківкою. І знову ж таки, ми бачимо, що на першому поверсі багато місця вже виділили під комерцію і вже побудували її. Роблять внутрішні роботи, бачимо там будівельні матеріали. От зараз ми чуємо, як проїхався потяг, тут повністю таке ехо стоїть. Ну, я не знаю, чи це окей, але так як я виріс біля залізної дороги в дитинстві, то для мене це окей, я навіть не звертаю уваги. Але для мешканців, які не звикли до такого, є такий момент. Ходімо на іншу сторону будинку номер 2, подивимось, що ж там відбувається по будівництву. Заходимо на територію другого будинку. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вже встановлюють дитячий майданчик. А, не можна? Зрозуміло, дякую. Окей. А коли здається будинок взагалі? Сюди можна вийти? Дякую. Перед новим, так? Да? Тому що ми дзвонили в відділ продажу, запитували, коли буде здаватися. Не беруть трубочку. Дякую. На вулиці стоять вже вмонтовані тренажери, є футбольне поле або баскетбольне, ще не зрозуміло, ще не до кінця воно встановлене. Покриття також немає, просто пісок, але вже повністю будинок, дивіться, який маяк гарний намальований. Круто, за більше, ніж за рік добудували другий будинок, вводять вже в експлуатацію, зробили прибудинкову територію, ще не до кінця, але вже скоро добудують. Круто, поїхали далі. І так, друзі, ми приїхали в Голосіївський район на Деміївку на огляд ЖК Riverdale, забудовник Perfect Group і Altis Development. Територія 8 гектарів землі, має бути 8 будинків збудовано. Зараз будується 2. Рік тому Аня телефонувала в відділ продажу і запитувала в них, що ж і як. І вони казали, що на кінець 2024 року має бути введений будинок перший в експлуатацію. Так, бачимо, що відділ продажу вже давним-давно не працює, є якісь макети вже вицвівші. І знову ж таки нічого не видно. Нема нікого на будівництві. З попереднього випуску було менше поверхів, десь було 6 чи 7. Зараз Там циферки є 15. Знову ж таки, ніякої діяльності не проводиться, ніякого шуму немає, гаму. Пішли далі, подивимось трішки всередину, можливо, там щось відбувається. Знову ж таки, да, територія у нас як промзона, абсолютно нічого не зрозуміло, що тут, де тут. Загороджено, захламлено, ви можете побачити. Ну, я не знаю, стоїть раз, два, три крани, вони не працюють, не в робочому стані. Зараз ми зателефонуємо в відділ продажу, запитаємо, що ж в них там відбувається.
Вітаємо! Ви зателефонували в Perfect Group. Будь ласка, дочекайтеся відповіді фахівця. Девелопер Дмитро, доброго дня.
Дмитро, доброго дня. Олександр мене звати, експерт агентства нерухомості The Capital. Скажіть, будь ласка, Riverdale на Деміївці. У вас змінились якісь плани? Змінились?
Так, звичайно, змінились. Ще цього року у нас був виник момент через підтоплення річки Совки, через виконання робіт з боку ремонту самої метро Деміївської, перекриття тимчасового водотоку Либеді, Совки, і саме через це у нас і виникли моменти.
Ага.
Наразі ми не будуємося, це продовжується десь, напевно, що з кінця третього кварталу, якщо я не помиляюсь. І пропонуємо ексклюзивні умови від 20% перший внесок і залишок на 72 місяці. Попередньо ми повернемося до будівництва, незважаючи на всі ускладнення, з весни 25-го року.
Я зрозумів. А які штрафні санкції у вас є інвесторам, які вже інвестували в забудову, чи ні?
Ні.
Немає, так?
Ні, навпаки, йдемо на зустріч, якщо вони готові підтримувати нас в цей непростий час, коли, скажімо так, будівництво призупинене, коли є мобілізація, і зараз вже зі світлом знову повернулись моменти, то навпаки йдемо на зустріч, звичайно.
Це ви даєте 20% на перший внесок, да?
Так, і залишок на 6 років.
Я зрозумів.
Безвідсоткове розтермінування від забудовника.
Добре, дякую, гарного дня вам. Бережіть себе.
Так, навзаєм, на все добре.
До побачення. Наразі нічого не відбувається. Будуть в наступному році вже восени планувати продовження будівництва. Ну, побачимо, побачимо. По факту ми бачимо, що за півтора року нічого не змінилось. Річка підтоплюється, територія дуже велика, все огороджено великим парканом з колючою проволокою, під грифом «Секретно». Давайте сподіватися, що все-таки вони почнуть будувати восени наступному році. І ми ще раз приїдемо тут сюди для того, щоб впевнитись, чи нам відділ продажу сказав правду, чи ні. Поїхали на наступний ЖК.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Зараз ми знаходимося в Голосіївському районі в ЖК бізнес-класу White Lines. Це родзинка Голосіївського району. Рік тому у нас два будинки, перший і другий, були введені в експлуатацію. Третій були вже всі документи на введення в експлуатацію. І сьогодні ми пройдемо до третього, і я зателефоную в відділ продажу, запитаю, чи вони ввели його чи ні. Ну, по факту бачимо, що дуже багато є мешканців. Заселений і перший, і другий, і третій будинок вже. Продаються квартири, ми самі продаємо їх. І так що звертайтесь в компанію The Capital. Ми вам допоможемо знайти і обрати супернадійного забудовника і купити з вами квартири на ваш смак. Так, друзі, на рахунок паркомісць. На 566 квартир у нас 687 паркомісць підземних. Але територія навколо будинку не огороджена стовпчиками для того, щоб машини не заїжджали. І ось бачите, друзі, ось так паркуються всі біля вхідної групи в ЖК бізнес-класу. Рік тому Анна була на цьому місці. Ці колони не були зашиті, ще не було зроблена фасадна частина першого будинку. Зараз все це гарненько виглядає. Між трьома будинками будують торгівельно-розважальний комплекс з власною надземною парковкою. Це дуже сучасно, дуже прикольно і мало де таке зустрічається. З власною інфраструктурою буде прям житловий комплекс. Але ж бізнес-клас дорого багато. Нам сказали, що будується. А по факту ми рік тому ставимо зараз картинку, як воно було і як вже є. Побудували, ще щось там роблять зверху, ми того не можемо побачити, і зробили фасадні роботи повністю. Тобто робота йде, вони не імітують, а будують. І все-таки в мене залишилось питання, чи ввели будинок третій в експлуатацію, який мав бути введений рік тому.
Да, доброго дня. Це житловий комплекс White Lines.
Добрий день.
Мене звати Анна.
Скажіть, будь ласка, чи введений третій будинок у вас в експлуатацію уже?
Так.
Вже введений, да, і надано поштову адресу.
100%.
Супер. А скажіть, будь ласка, оцей торгівельно-розважальний комплекс, який буде між будинками, да? Він коли має бути побудований?
Тому що я бачу, що активно ведуться роботи.
Здача торгового центру буде в кінці 25-го року.
Зрозумів. Це сам забудовник, да, будує його?
Ну, звичайно, так.
Супер. А скажіть, будь ласка, підземний паркінг. Написано, що 687 паркомісць є, а по периметру тут паркуються машини. Будуть якісь огородження чи стовпчики якісь будуть? Тому що прямо на пішохідній зоні стоять дуже багато машин.
Ну, на даний час, так як паркінг ще не зданий в експлуатацію, вони ставлять, де мають можливість.
Ага.
Надалі будуть прийняті якісь вирішення. Паркінг він йде в нас наземний, а не підземний.
Паркінгу. А, надземний.
Зданий.
Дякую вам, гарного дня, бережіть себе. Ось бачите, на сайті ЛУ написано, що підземний паркінг, а по факту надземний. І чому так багато машин паркується навколо будинків? Тому що ще не побудували паркінг надземний і він ще не зданий, в принципі. Так що, ну, молодці, круто. Я знаю, що багато квартир вже продано, що в першому, що в другому, що в третьому будинках. А ми поїхали далі. І так, ми приїхали в ЖК 4 сезони. Це проект від УМК, Голосіївський район. 5 будинків в проєкті, 3 побудовано, четвертий будується, має бути зданий в другому чи третьому кварталі, поправте мене, 25-го року. П'ятий будинок ведуться підготовчі роботи. Аня була рік тому тут, на огляді,
Я не знаю, як так виходить. Коли ми приїхали, ну просто тиша, жодної людини.
і подивіться, фактично нічого не змінилося взагалі. Підходячи до будинку, ми зразу почули шум. По факту чуємо, що щось хтось робить, але бачимо, що змін за півтора року майже ніяких. Скажіть, будь ласка, літом будували взагалі цей будинок?
Да.
Літом будували. Тому що ми рік тому приїжджали і по факту, ну, мало чого змінилось візуально.
Ні, насправді за літо вони добудували плюс-мінус, типу, там 5 поверхів.
Ага.
Я просто, в мене буквально вікна виходять на цей будинок, так що я.
Ви в курсі.
Да.
Дякую, дякую, гарного дня. За півтора майже роки добудували 5 поверхів, але здача в експлуатацію третього кварталу у 2025 році. Тобто вони не спішать і бачимо, що ось там перші два поверхи будуть виділені, напевно, що під комерцію. І вже на третьому поверсі ми можемо бачити, вже засклені вікна є. Більше року тому ми могли з вами бачити тільки скелет будинку. Зараз, по факту, ми бачимо, вже є всередині перестінки і зовнішні перестінки будинку, і зроблені вже балкони з цегли. Молодці, що будуються, тому що в країні така ситуація. І що, друзі, поїхали далі.
За моєю спиною знаходиться ЖК Happy House, Берестейський проспект 72, Шевченківський район, ЖК сімейного типу. Рік тому Анна тут була в відділі продажу, заходила, спілкувалася з представником забудовника. Але зараз відділ продажу за попереднім записом. Ми не зможемо зайти. Подивимось фактично, що відбулося. Будинок складається з чотирьох секцій, один будинок в проєкті. Запланований здача в другому кварталі 2025 року. Зараз у нас кінець 2024 року. Дивимось і бачимо, що по фасадній частині нічого не змінилось. Останні 5 поверхів як були без вікон, так вони і залишилися. Будівельників немає, нічого не чути. Бачимо, що ніяких світла немає, нічого немає. Але рік тому нам відділ продажу казав, що чого ми не чуємо будівельників і чого ми нічого не бачимо. Тому що вони на 20-му поверсі знаходились, проводили внутрішні роботи. Дивіться, за рік і майже 3 місяці візуально нічого не змінилося від слова взагалі. Що ще скажу? Що дуже чути шум дороги, знову ж таки, прибудинкової території також ніякої немає. Нічого не зробили. Єдине, що змінилось, це <laughs> закрився відділ продажу на постійній основі тільки по запису. Ось цю частину будинку з іншої сторони, це, певно, що якась комерція, чи я навіть не знаю, на що вона схожа. Її добудували, тому що тут був скелет, доклали стіни, перегородки і поставили вікна. Бачимо два величезних крани, бачимо, що горить і працює камера, яка нас зараз знімає. Бачимо проект паспорта. Написані основні характеристики, дозвіл, замовник, генеральний проект. Так, це все зрозуміло. Дата закінчення робіт – четвертий квартал 2021 року. Ну, це фактично старий паспорт. Ми бачимо, який вже тут досі давно висить. На сайті ЛУН написано, що здача будинка в другому кварталі, знову ж таки, повторюсь, 2025 року. Ось такі, друзі, ми маємо висновки. І зараз все-таки зателефонуємо в відділ продажу, запитаємо, як там в них по часу. Тому що раніше вони казали, що затримуються. Скоро зима, зима на носі. А що в нас на носі?
Сопля?
Новий рік.
Доброго дня. Я кажу, у мене візит, зараз не можу розмовляти.
Добрий день.
Може, вас через півгодинки набрати.
А може коротенько, є 30 секунд?
Ні.
Немає.
Чекають люди. Угу.
Окей. Добре, дякую, гарного дня.
Да.
Наразі зайняті всі оператори. <laughs> Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Я скажу, що я бачу. Я бачу, що фасадні роботи в першій секції виконались, другій, третій, четвертій дороблюють. Зараз у нас 4:30, вже темніє, і будівельників не бачимо від слова взагалі. Отже, можемо зробити висновок. Деяку частину роботи вони зробили, але в терміни вони не вкладаються.
За коментарі хочу вам подякувати. В попередньому випуску ви написали, що немає сенсу знімати такі відео, їздити по недобудовам, повторно знімати. А я вам скажу, що я не згодний з вами. Ми витрачаємо наш дорогоцінний час для того, щоб ви нікуди не їздили, а просто відпочивали в себе вдома і дивилися, чи будується будівництво в Києві та Київській області, чи не будується. І ми вам цьому допомагаємо. Ми все-таки продовжуємо знімати випуски. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми вас всіх дуже цінуємо, дуже любимо. І що, до наступних зустрічей. І обов'язково звертайтесь до нас, експертів з нерухомості агентства The Capital. І ми вам допоможемо обрати самих надійних забудовників, які є у нас в нашій країні. Пока! І пройдемо ми до другого будинку. Вау! Дивіться, друзі! Тут раніше був пісок, а зараз тут же бруківка, озеленення є. Раз, два, три.
Ну такой актер ты, конечно, да?
Ой, ще секунду. Телефонуємо у відділ продажу.